Совєтському моряку треба було що? Отовариться. От він, значить, церква, от часи в Сінгапурі. І кажуть, що якщо ти знайдеш якісь дефекти у цих часах, то ми тобі двісті доларів даємо і нові часи. Ну що? Він, значить, бах, о палубу, работає. У воду в солену роблять. Ну що робити? Узяв ки- у кипятячу воду, кинув, дві каплі вискочило. О. Пішов, каже: "О, дві каплі вискочило". О. Вони кажуть: "Хорошо, ми тобі даємо двісті доларів і часи нові, тільки розкажи, що ти робив". А він каже: "Кип'ятив". Вони написали в інструкції: "Не кип'яти". Тому що за дурне та сміявся, да, да, ну що, дурне, то саме е, в розетку пальці сунуть, да? О, а там що? Нема інструкції, мільйони плати. <laughs>